Гарна українська традиція на свята радувати себе смаколиками. Але часто буває так, що після свят доводиться сідати на дієту або навіть іти до лікаря. Як же досягти ідеального балансу між задоволенням і здоров'ям? Це програма «День». Вітаю усіх. Будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин і ви проведете свій час з користю.
Фітоконцентрати – лікарські засоби, котрі отримують виключно із рослинної сировини, застосовуються для оздоровлення та профілактики, значно підвищують імунітет. Сьогодні ви дізнаєтесь, як фітоконцентрати допомагають при захворюваннях шлунково-кишкового тракту і як зможуть зменшити навантаження на вашу травну систему під час новорічних свят.
І детальніше про це запитаємо у нашого гостя Володимира Пилипчука, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед». Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть чесно, ви самі любите смачненько попоїсти?
Ну, знаєте, <laughs> я як християнин теж різдвяного поста дотримуюсь, і потім, коли виходимо з поста, а тут ще свята накладаються, хоч не хоч, якось важко себе стримати, і, звісно, ми переїдаємо.
Угу. Ну, українці так от люблять смачно поїсти, в цьому насправді немає нічого поганого, правда?
Ну, то,
Це смачна їжа одна з задоволень в нашому житті. Але, можливо, просто люди не всі розуміють наслідки переїдання. Думають, ну переїв і переїв, завтра там з'їм менше. А насправді, чим це загрожує конкретно, чим це загрожує нашому організму, коли ми переїдаємо?
ну, взагалі це, це дуже шкідливо. Переїдання – це дуже шкідлива звичка, тому що ем, якраз вона наші обмінні процеси дуже порушує. В чому суть цих порушень? Знаєте, в нас у людини є певна кількість там ферментів і певні можливості засвоєння.
Угу.
І якщо ми переїдаємо, то частина їжі, да, йде на задоволення наших енергетичних потреб, а частина вона практично не засвоюється. А то, що не засвоюється, воно що? Бродить, гниє. Що це викликає?
Отруює організм.
Це не тільки там зайва вага, затримка в організмі. На жаль, це ендоінтоксикація, внутрішня інтоксикація організму – це додаткове навантаження на печінку. А печінка і так перевантаження переїданням. Все, що ми з'їдаємо, наші вени всмоктують і подають печінку. І печінка вже сортує. Ага, це засвоїти, це та, та, таким чином треба, це треба знешкодити, вона ще й головний санітар організму, це взагалі виділити з організму. І чим більше от ми з'їдаємо, тим більше це навантаження на печінку. А тепер о, давайте згадаємо, що я тільки що сказав.
Надлишок їжі, він бреде, бродить і гниє, і це вже з'являються токсичні речовини, і печінка їх теж повинна знешкодити, а вона вже не може справитись з цим засиллям їжі, яке ми спожили. Тим більше, що свята ми ще там, ну, собі алкоголь дозволяємо.
От я, до речі, вперше за скільки разів ми з вами спілкуємося в, в ефірі, хочу відверто поговорити на цю тему алкоголь, тому що на свята, на новорічні, на різдвяні свята люди собі дозволяють іноді навіть зайве.
І
От е, <laughs> яким чином їм допомогти не отруїтися?
ну, бачите, люди не розуміють, що чим більше ми п'ємо, чим менше контрольні центри нам допомагають якби внормувати цей процес і вчасно зупинитися.
Угу.
І ми, звісно, передаємо ще більше, і алкоголь дає ще більше навантаження.
І токсикації.
Взагалі-то в мік... в невеличких дозах інколи буває алкоголь навіть корисний. Взагалі навіть та горілка спочатку била, була в мікродозах як ліки.
Угу.
Але все, їжа теж необхідна для нашого життя, а в надлишку це теж шкода для нашого організму. Знаєте, як китайці кажуть, Пригор, пригорща рису – це ліки, дві пригорщі – їжа, а три – це вже трута. Тобто будь-який надлишок – це вже, да, да, це вже, це вже шкода.
Угу. Все добре, все добре в міру, тільки я думаю, що українці іноді дуже забувають про це святе правило, чесно.
Да.
І тому от, ну от ви розповіли, да, що відбувається в організмі, коли ми переїдаємо, і коли, що відбувається, коли ми перепиваємо і, вибачте, труїмо себе алкоголем. Значить, логічно постає питання, яким чином допомогти організму справитися з е, переварюванням цієї їжі, навіть надлишкової, і не, не, не завдати собі шкоди.
Ну, і з того, що ми обговорюємо, вже наші телеглядачі повинні зрозуміти, найбільш навантажений орган – печінка.
Печінка.
Значить що? Допомогти їй. Допомогти їй посилити свої функції, щоб справитись з тим засиленням. Чим більше ми посилимо функції печінки, тим менше шкода буде для нашого організму. Ну, я буду все-таки завжди рекомендувати наш світанок, чим не тому, що це рослинний препарат натурального походження. Він спрямований саме на то, щоб не тільки покращити обмінні процеси в самій печінці, і вона вже посилює роботу, а й посилити її функції, щоб вони більш в повному обсязі виконувались, і тоді наша печінка буде справлятись.
Угу.
Але на печінку теж треба зменшити навантаження. Яким чином зменшити навантаження? Якщо світанок краще функції самої печінки, ну, печінка повинна отримувати вже розщеплену їжу.
Угу.
А тут вже підшлункова залоза виступає, як першим. Саме вона левову частку ферментів утворює, які розщеплюють, розщепляють нашу їжу до тих частинок, які організм наш може засвоїти. І чим краще йде засвоєння, тим менше навантаження лягає на печінку.
Ну, знову, підшлункова залоза, в чому її проблеми, що функціонально вона в нас теж перевантаження, і вона ще дуже сильно, як сказати, залежна від, не то, що залежна, страдає від стресів.
Так.
А ми ж нервуємо весь, весь час. Да і печінка, тому що коли ми нервуємо, то спазм протоків, і печінка переповнюється жовчними кислотами, теж витоїться. Так от, допомогти підшлунковій залозі є два виходи. Ну, всім радять, ви можете зовнішні ферментні препарати сприймати, які покращують травлення. Да, це теж вихід.
Угу.
Но якщо люди користуються, я говорю, це треба дуже короткочасно робити. Весь час не можна входити в залежність від зовнішньої е, замісної терапії. Чому? Тому що чим більше ми зовнішніх вводимо е, тих ферментів, які повинні утворити власна підшлункова, тим наша підшлункова більше атрофується, тим менше вона виробляє. І орган, скажімо, старіє, атрофується, і людина вже входить в залежність, а сам орган починає все більше здавати.
Угу.
Тим більше, знаєте, підшлункова – це не тільки ферментні функції, в неї ще ендокринна функція. Тобто ви, вироб, вона виробляє ще інсулін, який допомагає утилізації, засвоєнню глюкози. І так, так як в народі кажуть, цукор починає рости. Так що тут е, ми таку, знаєте, робимо дуже погану послугу підшлунковій, коли переходимо на е, зовнішні ферменти, тому що ми ще погіршуємо ендокринну функцію. А потім ми розводимо руками, відкіля в нас взявся цукровий діабет, за що мені така кара і так далі. Са, людина сама е, свідомо от зробила неправильний вибір і саме тому ми радимо краще користуватись нашим панкреном. Тим більше, в нас є там дві модифікації панкрену, панкрено, який взагалі, от скажімо, з першого дня різко зменшує ферментопатію, настільки покращує ферментні функції, що засвоєння починається, не просто починається засвоєння, він ще захищає підшлункову.
Угу.
Навіть от в багатьох клініках використовують при панкреонекрозах. Кажеться, і для підшлункової гірше це вже гостре запалення, не починається відмирання клітин підшлункової залози, і він навіть там допомагає вийти людині ще з цього стану і знову добитись того, щоб підшлункова запрацювала. Так що про наш панкрен, не тільки про світанок, а про, під час різдвяних свят особливо, треба пам'ятати про панкрен, який допоможе засвоєнню цієї їжі.
Угу.
Но ви скажете, <laughs> поради вичерпані? Е, да?
Я гадаю, що ні, у вас не буває так, щоб були вичерпані.
Ні, ні, такого не буває. Знаєте, кожної людини різна секреторна функція.
Угу.
Секреторна функція шлунку. От вона, от скажімо, нижній відділ шлунку має такі трубчаті клітини, секреторні клітини, які виробляють соляну кислоту і І, і пепсин. Тобто, то, що розщ-, щось первинне розщеплення нашої їжі. На жаль, нас теж, оце, скажімо, ну, нервових людей теж там е, порушується секреція там більше. Ну, інколи у багатьох людей з віком оця секреція падає, тому що секреторні клітини старіють. Тому, наприклад, ну, і скажімо, самий простий вихід, от ви їсте білкову їжу, тож м'ясо, там, рибу.
Угу.
Краще це споживати квашені огірки. От квашені огірки, вони посилюють секрецію і допомагають цим.
Нейтр... А якщо жирне м'ясо і жирну рибу?
А якщо вже зовсім порушення, в нас є, от, допустим, у нас препарат Ренорм, який від, від гастритів запалення слизових знімає і впливає теж помірно на секреторну. Но його модифікація Ренорм С, він настільки покращує секреторні функції, от ну, людині не помітить, от кажемо, от в мене постійне вздуття е, в животі, я не можу цього позбутися. Це вже показує, що секреція знижена. І їжа бродить, і гниє, бродить, і, а це викликає газоутворення. І тому, як казати, здуття живота. Навіть тижневий курс Ренорму С для таких людей приводить до того, що ці на роки зникають ці взуття, здуття. І тому, у кого знижена секреторна функція, чи знає, що проблеми з шлунком, от перед такими застолями ваш, варто скористатись Ренормом С, який посилить е, секреторні функції нашого шлунку, і їжа буде більш засвоїтись, не буде гнити, бродити, і ми не будемо відчувати тої важкості, вона не буде затримуватись в шлунку і так далі. Тобто,
Дуже корисні поради, я гадаю, для наших глядачів, а, тому що я помітила особисто, що напередодні свят, особливо новорічних, дуже багато реклами на телебаченні з'являється різних препаратів для печінки і для підшлункової. Ну, підшлункову вже пояснили, це замісна терапія, яка, ну, виключно іноді, але не постійно. А от е, якщо, чим відрізняється, наприклад, той же світанок від е, інших препаратів, я не буду їх називати, які виключно теж на натуральній основі, принаймні нам так кажуть.
<clears throat> знаєте, оскільки ми не тільки самі спеціалізуємося на відновленні функцій організму, ми ще проводимо дослідження в кооперації з, скажімо, вченими Сполучених Штатів, вченими Німеччини, ну, дуже тісні в нас зв'язки і так далі.
Принцип дії мене цікавить. Угу.
От. І ми дуже глибоко, значить, вникли в ці процеси. Ну, от якраз от нашим функціональним засобам довіряють, от, скажімо, збірна Німеччини на чемпіонаті світу користувалась нашим засобом для посилення своїх там функціональної підготовки, покращення і так далі.
Угу.
Наскільки от в нас най, найбільш досконалі засоби в плані відновлення функцій. І тому, от, скажімо, рослинних засобів, скажімо, для шлунково-кишкового тракту, ну, безліч. Багато випускають, але немає настільки е, такої повноти збалансованості, які мають наші засоби. Всі наші засоби чим відрізняються? По-перше, вони покращують самі обмінні процеси в самому органі тропному.
Угу.
Наприклад, світанок покращує печінці, панкрен, да, підшлунковій, але цього мало.
Печінці, панкрен підшлунковій. Угу.
Для того, щоб орган працював, йому треба обов'язково покращити його рецепторні зв'язки, рецепторні механізми, тобто чутливість до, до різних там керуючих органів, до, до гормонів, чи, там, чи, чи до відповідних там ферментів і так далі. Тоді, бо, бо це мало того, ферменти можуть бути, а від них користі може бути мало, якщо, скажімо, загрублені або дуже там знижені рецепторні механізми.
Угу.
Значить, це інша справа. А по-друге, потрібно підбирати от таку дію на клітини, скажімо, на клітини той ж печінки, підшлункової, щоб вони покращили функції. Но функції можна просто стимулювати, виснажувати орган. Но якщо діяти, як ми діємо, через зовнішньоклітинні рецептори, які для того служать, для керування цією клітиною, і якщо ви з тропної рослини добути, тропної, чутливої до цих органів, до цих клітин рослин, добути відповідні речовини, не повністю рослину, а добути окремі чисті речовини, які впливають саме от на ці рецептори, от это, то ви просто ви, ви не, не влазите в внутріклітинний процес, значить не виникаєте, не викликаєте побічних дій.
Угу. Угу. Можна досягти.
Чому? Неможливо всередині клітини подіяти там на ті процеси, не викликаючи побічних дій. Чому? Середня клітина, щоб ви розуміли, продукує е, за добу, скажімо, десь п'ятдесят тисяч білків різних. Що значить? Це півтора секунди якісь зміни. Кожні півтора секунди. Можете ви так вмішатись в процес, не вплинувши на це, щоб це було гармонійно. А якщо ви через зовнішні клітинні рецептори, ви не погіршуєте цих процесів. Ви просто дали їм ресурс, вони самі знають, що робити йдуть. Але ви впливаєте окремо, що посилити в цьому напрямку, тобто керуйте, не викликаючи побічної дії. І тому, знаєте, що важливо?
Адресно, що називається, так.
Да, чому важливо, що і ви не, орган і так страждає від, скажімо, певних навантажень і, і від тих ксенобіотиків в організмі, а ви ще побічні діями засіб використовуєте, ви його знову навантажите, заважаєте його функціям. А наші, бачите, засоби, завдяки цьому вони досконалі. Вони і покращують функції, і покращують процеси у тих клітинах самого органа. І тому от просто краще користуватись ними, бо це і лікування одночасно, і профілактика.
Українці, особливо на свята, мають ем, пам'ятати нашу чудову українську приказку про те, що, що занадто, то не здраво. Але якщо раптом так трапилося, що занадто з'їли або випили, то потрібно шукати правильну допомогу. Дякую за розмову. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Програма «День» висловлює подяку торговій марці «Хелена». Я дякую всім, хто сьогодні склав нам компанію. До побачення.